Малята, подивіться на картину, яка називається «Маленький мислитель». Хто тут зображений? Що робить хлопчик? Про що може думати хлопчик? Кого ще ви помітили на картині? Хто поруч з хлопчиком на балконі? Це котик. Подивіться, хто знаходиться на даху? Теж котики. Скільки їх? Порахуй усіх птахів. Розкажи, де знаходяться всі пташки? А тепер порахуй віконечки. Чи однакові вони? Придумай ім'я котику. Зараз, малята, ми зліпимо котика. Для цього нам потрібен пластилін, стека, серветка. Шматок пластиліна треба розділити на три частини. Найбільша частина – це тулуб, менша частина – це голова, і ще одна частина – це хвіст. З найбільшої частини ми робимо тулуб, розкачуємо качалочку таку прямими рухами. Коли ми розкачали, треба розрізати стекою два краї з одного боку і з другого боку. І вигнути тулуб дугою ось так. Тепер ми пальчиками обробляємо ніжки, лапки котику. І з другого боку також. Ось наш тулуб готовий. Тепер ми робимо голову. Голова у котика кругла. Качаємо пластилін круговими рухами, щоб вийшла куля. Тепер формуємо вушка. Треба відтягти і сформувати вушка. Хвіст треба зробити таку довгу качалочку. Прямими рухами розкачуємо і трохи загортаємо вгору. Це буде хвіст. Тепер маленькі шматочки пластиліну, щічки котика.
Робимо носик, внизу робимо язичок котику. Очі на білу кульку треба розплющити і додати зеленого пластиліну, щоб вийшли ось такі очі. Голова готова, ми її ставимо на тулуб. Тепер прикріплюємо хвостика. Ось наш котик готовий. Ви вже придумали йому ім'я, а тепер можете з ним пограти або помріяти, як і хлопчик. Бажаю успіху!